Українців звинувачують в нетерпимості, інший колір шкіри, неслов'янські риси обличчя і проблеми на вузькій вулиці вам гарантовані. Принаймні так гадають правозахисники. Але є інша думка – це реакція суспільства, нехай і хвороблива, на засилля чужинців. Бо нині Україна на четвертому місці в світі за кількістю мігрантів, і більшість з них нелегали. Влада замість впорядкування міграційної політики підсилює репресивні закони проти українців.
Уродженець Лівану Валід Арфуш живе в Україні півтора десятиліття. Тут налагодив бізнес, навіть став мільйонером. Тепер взявся за громадську роботу, захищає іммігрантів. Каже, місцеві їх переслідують. Лише торік понад 100 нападів.
Лично на себя я несколько раз, конечно, ощущал, там, когда люди могут вообще без комплекса обзывать или ругать, или там лично выгонять из святая земля, потому что ты иностранец, и тебе нельзя находиться здесь, где, как они говорят, на земле славян там, или что-то вот такое.
У парламенті лежить кілька законопроєктів проти ксенофобії, нетерпимості до інородців. Але правники припускають, вони не стільки захищають чужинців, як порушують права корінного народу. Наприклад, за вбивство представника іншої національності – довічне ув'язнення, тоді як за смерть українця – 15 років.
Якщо це було вбивство на підставі расової ненависті, воно має каратись за два злочини.
Як довести расовий злочин чи побутова сварка з трагічним фіналом? Про це не знають навіть вузькопрофільні фахівці.
Сам факт нападу на особу, скажімо так, неслов'янської зовнішності ще не є свідченням того, що цей напад скоєний дійсно на ґрунті расизму чи ксенофобії, чи може бути побутовий злочин.
У парламенті є й інші, доволі контраверсійні законопроекти проти ксенофобії.
Лише за слова негер, москаль та жид пропонують садити до тюрми. Достатньо знайти двох свідків, які підтверджують це. До речі, українця називати хохлом або малоросом не забороняють.
Це як в романі Оруелла 1984 було «мислі преступлення», да, мисли злочин. От, власне, це таке. Я пішов на вечір української поезії, прочитав поему Гайдамаки, і після цього мені що, дали 5 років? Нічого собі.
Аналітик Андрій Мохник впевнений, це репресивні ініціативи і проблеми не вирішують. Боротися треба з причиною – нелегальною міграцією. Наш східний кордон досить умовний, тоді як західний міцно закритий. Країна може стати всеєвропейським табором-відстійником мігрантів. Вже зараз офіційно їх біля 200 тисяч. Але є й інша цифра – майже 7 мільйонів. Вони в'їхали замість українців-гастарбайтерів, які шукають кращої долі по Португаліях і Росіях.
З 1 січня проблема тільки загостриться, попереджають експерти. Вступає в дію угода про реадмісію з Євросоюзом. Тепер всіх нелегалів, які приїхали до ЄС з України, повертатимуть. Дарма що 85% приїздить до нас з Російської Федерації. Але Москва не хоче приймати їх назад. Євросоюзу байдуже. Вони вимагають виконання угод. Що робити з нелегальними мігрантами – тільки наш клопіт.
Росія, Білорусь і Молдова – саме в такій послідовності. Це саме ті країни, з яких або через які потрапляють в Україну нелегальні мігранти. Тому угоди про реадмісію з цими країнами є першочерговими, особливо з Росією. Валентин Наливайченко, голова Служби безпеки України. Експерти підрахували, місячне утримання нелегала $100. При депортації Україна оплачує виїзні документи, візи та квиток. В поїздці його мають супроводжувати дві людини. В цілому реадмісія одного нелегального мігранта обійдеться в $1000. За приблизними оцінками, наступного року в Україну прибуде 150 тисяч осіб. Державному бюджету це коштуватиме 150 мільйонів доларів. За інформацією Західної інформаційної корпорації.
Соціальна напруга може збільшитися. Не всіх порушників вдасться повернути на батьківщину, прогнозують експерти. Влада не має продуманої міграційної політики. Це хвилює українців, адже в наших містах виникають цілі мігрантські квартали. Люди слушно вказують, на життя там заробляють по-всякому. Криміналу достатньо.
У проєкті вітчизняної державної етнополітики навіть не йдеться про новітні міграційні спільноти, нетрадиційних мігрантів та можливу спеціальну політику стосовно них. Юлія Кисельова, аналітик Українського центру політичних досліджень. Київ поступово перетворюється на космополітичну метрополію на кшталт великих міст Західної Європи та Північної Америки. Київська Троєщина згодом може нагадувати паризькі етнічні гетто. Дослідник Блер Рабл, США, Радіо Свобода.
Це винищені околиці Парижа після 200 днів погромів. 3000 арештованих арабів. 2005-го ця телевізійна картинка облетіла весь світ. А це місто Марганець Дніпропетровської області. Зараз тут мало що нагадує бурхливі події 1-2 липня. Тоді, під час сутички в кафе, відбулася бійка за участю багатьох представників вірменської діаспори. Убито сержанта міліції. По цих вулицях прокотилася хвиля протестів. І хоча влада заявляє, міжнаціонального конфлікту нема, марганчани бояться помсти інонаціональних громад.
50% молоді виступає за заборону в'їзду іноземних студентів для отримання освіти чи роботи. Ірина Жданова, науковий співробітник Інституту розвитку сім'ї та молоді.
Викладач університету Олександр Сич каже, українська молодь досить прагматична, розуміє, мігранти – це її конкуренти, які продають свою працю за копійки.
Вони бачать загрозу власному майбутньому, загрозу своєму робочому місцю, загрозу своєму бізнесу, початку того бізнесу, тобто своїй перспективі. Форми протесту, форми бунту можуть бути найрізноманітніші. Вони можуть бути від примітивного несприйняття чужого, що межує, до речі, можливо, і може межувати з расизмом, але з таким неусвідомленим расизмом, до більш витонченої боротьби.
Це всеєвропейська тенденція. Про це засвідчили останні вибори до Європейського парламенту, каже Сич. Уперше туди потрапили партії, які декларують послідовний захист корінних націй Європи від мігрантів.
I think that there is a development in Europe is that all countries, all people are going rapidly to defend their national identity.
Європейські народи повертаються до своєї ідентичності, до своєї релігії. Вони не хочуть засилля мігрантів, які розмивають ці цінності. В Нідерландах 17% набрала партія «Свободи», Британська національна партія – 6%. У Франції Національний фронт Жан-Марі Ле Пена майже 7%. В Австрії Націоналістична партія «Свободи» взяла 13%, ще 7% – Правий альянс за майбутнє. В нових членах ЄС націоналісти також перемагають. В Болгарії коаліція «Атака» 12%, в Угорщині «Рух краще» 15%. Майже сенсацією став Латвійський громадянський союз 25%. Схожі тенденції в Україні. В березні цього року на дострокових виборах до Тернопільської обласної ради перемогла Права Свобода майже 35%.
Успіх європейських націоналістів неоднозначний. Хтось називає їх расистами, інші – рятівниками від мусульманської загрози. Що ж, православним українцям чужа віра поки не загрожує. Але є інша біда – українофобія. Відкрито діють організації, що закликають до повалення України як держави. Їхні вожді працюють у наших місцевих радах. Невідомі вандали вже зараз нищать національні символи.
Акти вандалізму за останні 2 роки. В Полтаві знищили камінь на місці майбутнього пам'ятника Симону Петлюрі. В Харкові познущалися над пам'ятником Тарасу Шевченку. Зловмисники ліквідували державний герб в Карпатах, на Верецькому перевалі та Говерлі, на Кіровоградщині в Голованівському районі. В Новомосковську на Дніпропетровщині та Сєвєродонецьку на Луганщині зруйнували пам'ятні знаки жертвам Голодомору. В Ужгороді – жертвам політичного терору в СРСР. В Чернігові та Одесі невідомі розтрощили офіси просвіти. В Сімферополі група осіб на чолі з депутатом місцевої ради напали на учасників мітингу з нагоди Дня Конституції. В Севастополі натовп розгромив пам'ятну табличку на честь 90-ліття підняття синьо-жовтого прапора кораблями Чорноморського флоту.
Неподалік селища Крути на Чернігівщині величний меморіал київським студентам. Тут, взимку 1918-го, вони зупинили інтервенцію Росії, захистили Київ, столицю Української Народної Республіки. Комплекс на честь героїв відкрили ще 3 роки тому.
Відтоді це місце паломництва не лише патріотів, але й кримінальників, вандалів.
Двічі чи тричі обливали фарбою, намагалися підпалити там щось біля монумента, якісь ці покришки автомобільні палили прямо на монументі. Була порушена кримінальна справа, займалася міліція пошуком винуватців, але, наскільки я знаю, на сьогоднішній день вони не знають.
Василь Чепурний – керівник Чернігівської просвіти. Його теж атакували невідомі зловмисники. Однієї ночі повибивали вікна будинку, двері підпалили. Громадський діяч припускає, непоодинокі погроми – це помста, бо в місті діє справжнє антиукраїнське підпілля. Промосковські сили втрачають контроль над Чернігівщиною. Лідерами в області стають патріотичні рухи.
Чернігів – це один із опорних пунктів, бо тут і Батурин із Мазепою, який для них, для росіян був і залишиться предателем, тут і Крути, де наші хлопці зупиняли їхні орди. І сам Чернігів для них же ж навіть географічно, і залізнично, і так далі, близький і зрозумілий.
Традиційно найбільш проросійські партії на Чернігівщині – ліві, кажуть експерти. Там обіцяють, область українцям не віддадуть, але причетність до актів вандалізму заперечують.
Мы оставляем за собой право вести культурную, религиозную и прочую жизнь. Мы не навязываем свое мнение другим, но оставляем за собой право давать четкий ответ «нет», если это производят с нами.
В Одесі російським активістам риторика не потрібна. Просто взяли і поставили пам'ятник одіозній постаті – московській володарці Катерині II. Вона ліквідувала українську державність, підступно зруйнувала Запорізьку Січ, знищила православні монастирі, закріпачила людей. Дарма, тут не до сентиментів. Щоб було все ясно, торік розтрощили будинок обласної просвіти, районну бібліотеку. Там якраз працювала виставка про Голодомор та українську повстанську армію. Місцеві патріоти припускають, ці акції організувала така собі партія «Родіна». Її ідеологію стисло формулює Ігор Марков.
Такого языка, как украинский, не существует. Он есть диверсия против государства. Качественное образование можно получить только на русском языке. Игорь Марков, лидер партии «Родина».
За останнім переписом для половини одеситів українська мова рідна. Цього року 2/3 випускників одеських шкіл зголосилися писати тести державною. Вочевидь, цю тенденцію вже не зупинити. Хіба що за допомогою кулаків.
Ось відеоверсія нападу на учасників мирної акції в центрі Одеси перед облдержадміністрацією, просвітян та активістів «Свободи». Добре видно, нальотом керує голова партії «Родіна» Ігор Марков. Чотирьох зающених кров'ю учасників мітингу забрала швидка. Один з них понад місяць лікувався у нейрохірургічному відділенні. Тим часом бандити на очах у міліції спокійно сіли в автобуси та поїхали геть. Справу доручили миколаївській міліції задля об'єктивності. Одеським правоохоронцям постраждалі не довіряли, буцім вони лояльні до Маркова. Пройшло 2 роки, але справу не розслідували. Оглядачі відзначали, депутат на допити не з'являвся демонстративно, але тільки у вересні його оголосили в розшук. Одеські патріоти кажуть, якби це зробили швидше, можливо, уникнули б іншої трагедії – вбивства. Навесні цього року Максим Чайка, лідер патріотичної організації «Січ», студент факультету журналістики, став жертвою півтора десятка осіб.
80%, мабуть, крові лежить не на тому, хто тримав ніж, а на тому, хто підбурює до цього людей, хто роздмухує такі настрої в суспільстві. Тобто, поки в Одесі буде існувати партія «Родіна», поки на свободі будуть ходити ті люди, які дають на це гроші, які фактично є керівниками, то в Одесі от і буде така ситуація. І якщо влада не припинить оце все, то не виключено, що в Одесі просто може початись кровава різня.
Так звані антифа – лівацьке неформальне угруповання. Друзі Чайки підозрюють, їх також контролює партія «Родіна». Наполягають, напад ретельно готувався. Судмедекспертиза встановила, смертельних ударів завдали у спину. Сам Максим напередодні трагедії говорив, за ним стежать. Його останні слова «все-таки вони мене дістали». Причетність до вбивства Родіни припускають і в Службі безпеки України і додають, паралельно перевіряють версію її фінансування з-за кордону. За поданням СБУ, Міністерство юстиції визнало партію поза законом, анулювало свідоцтво про реєстрацію.
Ми підтверджуємо, що обидві версії в перевірці знаходяться. І більше того, вони жодна не відкинута. Перша – це іноземне фінансування, і друге – причетність до організації вбивства українського студента конкретної політичної структури.
Солідне досьє у спецслужб і на Ігоря Маркова. Це бізнесмен середньої руки, власник двох фірм – сміттєзбиральної «Союз» та будівельної «Славянський альянс». Кілька років тому був соратником Наталії Вітренко. Потім створив власну фракцію в Одеській міській раді. Та це офіційна біографія. Про іншу знають хіба правоохоронці та кримінальний світ Одеси.
Перебував у різних злочинних угрупуваннях, неодноразово затримувався органами внутрішніх справ і проходив у ряді кримінальних справ. Його неодноразово затримали працівники УБОЗ за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Із 1995 по 2003 роки входив у бойове крило одного зі злочинних угрупувань і був причетний до розповсюдження наркотичних засобів у розважальних закладах Одеси. Марина Остапенко, голова прес-служби СБУ.
Заявление СБУ – это откровенная провокация. Такой путь дискредитации, запугивания. Целью является опорочить наше движение.
Та, схоже, дискредитують зовсім інших. Убитому Максиму Чайці заднім числом ліплять образ такого собі неонациста. Молодики з альтернативних рухів докладають до цього рук.
Я думаю, що насправді справа не в тому, що вбили патріота, тому що, ну, нацист насправді не може бути патріотом.
Це не опоненти, а це просто звірі, це просто тварини. Для них нема нічого святого. Ну, людину вже вбито. Ну, навіть якщо він був вашим опонентом, ворогом, навіть якщо так сказати. Ну, танцювати на костях і говорити про людину погано, коли вже її нема, от є, не можуть просто нормальні люди.
Максим ніяк не був пов'язаний з коричневою чумою. Він дуже любив Україну, він жив цим. Добре знав історію України, любив Тараса Шевченка, Коцюбинського. Його улюблена шкільна вчителька – це вчителька української мови, котра прищепила йому любов до мови. Навіть удома розмовляв українською, хоча в нас переважала російська. До коричневої чуми це не має жодного стосунку. Нацистів він терпіти не міг. Та я, як батько, такого ніколи йому не дозволив би. Я не так його виховував. З інтерв'ю батька Олександра Чайки, «Дзеркало тижня».
Показово достатньо заявити про любов до своєї мови, історії, звичаїв, і ви без 5 хвилин нацист. Методика випробувана ще в часи СССР. Тоді весь визвольний рух таврували поганими словами, згадує лідер правої організації «Свобода» Олег Тягнибок. Навіть публічну розмову українською мовою вважали як виклик, нелояльність до влади. Зараз принципово нічого не змінилося.
Ота вся теперішня вседозволеність антиукраїнських сил, вона призвела до того, що сьогодні ксенофобом чи фашистом називають того, хто говорить просто українською мовою. Чомусь те, що в цивілізованій Європі вважається патріотизмом, чомусь те, що, наприклад, в Росії вважається патріотизмом, навіть націоналізмом, абсолютно аналогічні речі в Україні чомусь називають фашизмом і нацизмом.
Если русский говорит по-русски, это значит всего лишь то, что он говорит на родном языке. Если украинец говорит на родном языке, это значит, что он националист и русофоб. Если русский говорит «Слава России», он настоящий патриот. Если украинец говорит «Слава Украине», он бандеровец, недобитый. Євгеній Кисельов, тележурналіст, Російська Федерація.
Слово можна маніпулювати, і словами можна давати ярлики, і давши ярлик, можна його так дати, що це на десятиліття буде. Як тільки української нації взагалі не буде, як тільки українці змиряться з роллю бидла, то відповідно от в уявленні українофобів це ідеальний стан, загрози фашизму нема, ксенофобії нема.
Українофобські організації начебто маргінальні, принаймні їх важко уявити представленими десь в уряді чи парламенті. Але у них зовсім інша функція та мета. Одна з них – зробити нашу державу вразливою та смішною. Вони не самотні, нікуди не поділися іноземні спецслужби, які мають гроші та досвід допомоги таким організаціям.
Політолог Віталій Кулик нагадує прикрий факт. Низка держав-сусідів досі не визнає українські кордони. Стимулюють сепаратистські сили. Найбільші успіхи в цьому має Кремль.
Є певне політичне замовлення певних політичних кіл Словаччини на формування сепаратизму на своїх кордонах. У нас є Румунія, яка формує румуномовне середовище в Одесі і на Буковині, і достатньо активно це робить. Але потужність, вплив і активність, вони, звичайно, неспівмірні. Як і неспівмірні ресурси, які може застосувати Росія, Румунія чи Словаччина.
Колишній генерал Комітету держбезпеки СССР Алексій Кандауров підтверджує, російські спецслужби справді активно працюють в Україні, але не бачать у цьому проблем. Це буцімто світова практика.
Украина суверенное государство, Россия суверенное государство. Вот. И ничего удивительного, что вот эта активизация присутствует. Тем более я повторяю, что российский интерес к украинским делам, он достаточно сильный. Тут много всяких составляющих, экономической составляющей, политической составляющей.
Методи російських спецслужб загалом не оригінальні.
Гуманитарные миссии неправительственной организации очень привлекательны для всех разведок мира. Разведчику необходимы прикрытие, маска, ширма. В этом специфика нашей работы. Сергій Лебедєв, начальник російської служби зовнішньої розвідки.
Прикриття, маски та ширми трохи позношувалися. У Службі безпеки встановили, частина організацій, фінансованих з Москви, прямо займаються антидержавною діяльністю.
Воно, на жаль, є актуальним, а саме головне небезпечним. Такі документи в суді нами представляються, і ми сподіваємося, що суд або суддя візьме до уваги, в тому числі і брудне або ж незаконне фінансування кожної з сепаратистських організацій.
Багато років українці не здогадувалися, проти нас ведеться підривна робота. Але нині в Службі безпеки говорять відкрито. Російська агентура настільки знахабніла, що навіть не переймається масками, ширмами та прикриттям.
В червні керівник спецслужби Валентин Наливайченко заявив, 19 офіцерів Чорноморського флоту Росії в Україні – штатні шпигуни іноземної держави. Вони мають забратися геть. В Одесі теж підозрюють, антиукраїнські виступи мають координатора – консульство Російської Федерації. Під час так званого «Русского марша» в Одесі журналісти помітили, ним заправляє дипломат, віце-консул Російської Федерації Ігор Цвєтков. Пізніше він накладе на себе руки за нез'ясованих обставин.
Невдовзі від молоді до дипломата, що фотографував, підійшов молодий хлопець, з вигляду координатор акції, що привів колону до пам'ятника Катерині II. Він спитав російського дипломата, що їм робити далі, і, отримавши вказівку повертатися тим же маршрутом на Соборку, збив натовп у колону і повів її назад до пам'ятника Воронцову. Уніан.
До речі, Генконсульство Російської Федерації цю інформацію досі не спростувало. Натомість росіянин Владимир Корнілов просить не демонізувати Кремль. Мовляв, російським націоналістам в Україні досить підтримки простих людей.
Радикальное движение на юго-востоке Украины, в том числе и русские националистические организации, пророссийские организации, это только вопрос времени.
Владимир Корнілов очолює київське представництво Інституту країн СНГ із штаб-квартирою у Москві. Просить називати себе українським політологом. Але, наприклад, інший аналітик Андрій Мохник вважає його всього лише кремлівським емісаром. Откровення Корнілова сприймає як певний зовнішній план.
Оці люди, вони спроможні, власне, бути фактором дестабілізації. І час від часу, коли Росії це треба, вона їх може якби так підживлювати, оживляти, включати. Вони проявляють свою активність, потім ця активність спадає.
Те, що агентура тут працює, це факт. Хоча є домовленість в рамках СНД про неведення розвідувальної діяльності один проти одного в рамках СНД. Але, як показує практика, більшість домовленостей в рамках СНД, особливо серед силових структур, не працюють.
Областные и краевые управления ФСБ имеют задачу вербовать агентов в Украине. Если влиятельный украинец приезжает в командировку или по личным делам в Сибирь, то к нему будут приставлять людей из ФСБ, чтобы завербовать. Чтобы этот украинец сидел во Львове или Киеве или Днепропетровске и сообщал что-то ценное Москве. Олег Гордієвський, полковник ФСБ у відставці, перше управління, розвідка.
Здається, українська влада захищає всіх: національні меншини, нелегальних мігрантів, натуральних українофобів і нелюстрованих агентів КГБ. Хто ж захистить самих українців? І чи не варто їм самим присвоїти статус мігрантів, щоб їхні болі побачив парламент і вся владна вертикаль? Такий погляд вже не є фарсом.